Спасіння – це обіцянка, дана Богом, що зрештою ви знайдете шлях, який веде до Нього. Слово Боже дано кожному розуму, який думає, що має окремі думки, і замінить ці думки конфлікту думкою миру, спокою. Думка про спокій була дана Сину Божому у ту мить, коли в його розумі виникла думка про війну. Раніше у такій думці не було потреби, тому що спокій був даний без протилежностей і просто був. Але коли розум роз'єднаний, виникає потреба у зціленні. Урок дев'яносто шостий. Спасіння приходить від мого єдиного Я. Хоча ти єдине Я, ти сприймаєш себе так, ніби тебе розділили на двоє. Добре і погане, любляче і ненависне, розум і тіло. Це відчуття поділу на протилежності викликає відчуття гострого і постійного конфлікту та призводить до шалених спроб примирити суперечливі аспекти цього самосприйняття. Ти шукав багато рішень, але жодне з них не спрацювало. Протилежності, які ти бачиш у собі, ніколи не будуть сумісні. Є лише єдине. Той факт, що правда і ілюзія не можуть бути примирені, незалежно від того, як ти намагаєшся це зробити, які засоби ти використовуєш і де ти бачиш проблему, необхідно прийняти, якщо ти хочеш врятуватися. Поки ти не приймеш це, ти переслідуватимеш нескінченну низку цілей, яких не зможеш досягти, безглузду низку марнування часу і зусиль, надій і сумнівів, кожна така ж марна, як і остання, і настільки ж приречена на поразку, якою, безперечно, буде наступна.
Проблеми, які не мають сенсу, не можуть бути вирішені у рамках структури, в якій вони знаходяться. Дві конфліктуючі одиниці неможливо вирішити, а добро і зло не мають спільної точки. Я, яке ти побудував, ніколи не може бути твоїм я, а також твоє я не може бути розділене на двоє і продовжуватиме залишатися таким, яким воно є, і буде вічно. Розум і тіло не можуть одночасно існувати. Не намагайся примирити їх, бо один заперечує, що інший може бути справжнім. Якщо ти фізичний, твій розум зник із твого уявлення про тебе, тому що немає місця, щоб він справді був частиною тебе. Якщо ти дух, то тіло має бути безглуздим для твоєї реальності. Дух використовує розум як засіб, щоб знайти вираження свого «я». І розум, який служить духу, перебуває у спокої та повній радості. Його сила походить від духу, і він щасливо виконує свою функцію тут. Втім, розум також може бачити себе відокремленим від духу і сприймати себе всередині тіла, яке він плутає з собою. Без його функції він не матиме спокою і щастя чуже його думкам. Але розум, відділений від духу, не може думати. Він зрікся свого джерела сили і вважає себе безпорадним, обмеженим та слабким. Тепер, відсторонений від своєї функції, він думає, що він самотній і відокремлений, атакований арміями, зосередженими проти нього, і прихований у крихкій опорі тіла. Тепер він повинен примирити несхоже з подібним, бо думає, що створений для цього.
Не витрачай більше часу на це. Хто може вирішити безглузді конфлікти, які створює сон? Справді, що може означати рішення? Якій меті це може служити? Для чого це? Порятунок не може зробити ілюзії реальними, ані вирішити проблему, якої не існує. Можливо, ти сподіваєшся, що він зможе. Але чи хочеш ти, щоб Божий план визволення його дорогого сина завдав йому болю і не звільнив його? Твоє «Я» зберігає його думки, і вони залишаються у твоєму розумі та в розумі Бога. Святий Дух зберігає спасіння у твоєму розумі та пропонує йому шлях спокою. Спасіння – це думка, якою ти ділишся з Богом, тому що Його голос прийняв це за тебе і відповів у твоє ім'я, що це сталося. Таким чином, порятунок цінується серед думок, які твоє «Я» дорожить і плекає для тебе. Сьогодні ми спробуємо знайти цю думку, присутність якої у твоєму розумі гарантується тим, хто говорить з тобою з твого унікального «Я». Наші п'ять хвилин на годину практики будуть пошуком його у твоєму розумі. Спасіння приходить від цього єдиного «Я» через того, хто є мостом між твоїм розумом і ним. Терпляче чекай і дозволь йому розповісти тобі про тебе і про те, що твій розум може зробити, коли він буде відновлений до нього і вільний служити волі твого «Я». Почни із цього. Скажи: спасіння приходить від мого єдиного «Я». Його думки доступні для мене.
Тоді шукай його думки і визнавай їх як твої власні. Це твої справжні думки, які ти заперечував, дозволяючи твоєму розуму блукати у світі мрій, щоб знайти на їхньому місці ілюзії. Ось твої думки, єдині, які у тебе є. Спасіння серед них. Знайди його там. Якщо ти досяг успіху, думки, які приходять до тебе, скажуть тобі, що ти у безпеці і що твій розум знайшов функцію, яку намагався втратити. Твоє «Я» подарує йому радість запрошення і спокій. Відновлений у силі, він знову буде текти від духу до духу у все, що створено духом, як самого себе. Твій розум благословить кожну річ. Коли плутанина закінчиться, ти будеш відновлений, бо ти знайдеш себе. Твоє «Я» знає, що ти не можеш зазнати невдачі сьогодні. Можливо, твій розум залишатиметься невпевненим ще трохи, але нехай тебе це не лякає. Радість, яку відчуває твоє «Я», збереже для тебе і залишиться твоєю у повному усвідомленні. Кожного разу, коли ти витрачаєш п'ять хвилин протягом години на пошуки того, хто об'єднує твій розум із твоїм «Я», ти пропонуєш йому ще один скарб, щоб залишити собі. Кожного разу, коли сьогодні ти говориш своєму бурхливому розуму, що порятунок приходить від твого унікального «Я», ти додаєш ще один скарб до своєї зростаючої колекції. І все це буде дано кожному, хто попросить і прийме дар. Тож подумай, скільки тобі дано дати цього дня, щоб тобі було дано.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.